Номер 1078, сторінка 236. Під час перетворення дробу m дев'ятих на число з цілою дробовою частинами одержали 7,8. Знайди m. У нас було число m дев'ятих, яке перетворили на мішане і отримали 7,8. Якщо би ми з мішаного будемо перетворювати назад у неправильний дріб, то нам потрібно 7,8 дорівнює ціле помножити на знаменник 7 помножити на 9 і додати чисельник дробової частини. І знаменник залишається 9. Дорівнює 7 помножити на 9 буде 63. Додати 8 буде 71 дев'ятих. Отже, m дев'ятих дорівнює 71 дев'ята. М дорівнює 71.